Змагання приурочили до Дня пам'яті преподобного Феодора Освяченого. Ім'я цього святого має київський храм на вулиці Багговутівській, громада якого і стала ініціатором проведення турніру.
Сегодня мы проводили, да, турнир который, на кубок благотворительной организации «Киевский Иерусалим». Э, В этом турнире участвовали те храмы, которым эта благотворительная организация помогает в строительстве храмов. И, в общем, целью этого турнира есть как бы привлечение внимания людей к здоровому образу жизни, но не только, а также как-то попытка привлечь людей именно <clears throat> к церкви, к проблемам тех приходов, которые в процессе строительства.
У турнірі взяли участь команди храмів преподобного Феодора Освяченого, святителя Миколая Чудотворця, святого благовірного князя Ярослава Мудрого та Володимирської ікони Божої Матері. Змагання проходило у два тури. У першому виграла команда столичного храму святого благовірного князя Ярослава Мудрого. У фіналі вони зустрілися з футболістами храму святителя Миколая Чудотворця.
Особливо для молоді, це і духовне і об'єднання, і піднесення. І в житті людини традицій взагалі є багато такого, яке не суперечить християнським традиціям, якщо це не азарт сильний, а дійсно це підняття духу, радість. Звісно, можна і частіше такі турніри проводити.
Я хочу, чтобы больше было спорта как можно в разных отраслях вообще наших, нашего государства. И вера, то, что нам преподносят такие сюрпризы, это замечательно. В здоровом теле здоровый дух. Соответственно, нечего добавить даже больше.
Переможцем турніру стала команда храму святого благовірного князя Ярослава Мудрого. Нагородою переможцям стала ікона «Тайна вечеря» від благодійної організації «Київський Єрусалим». У майбутньому організатори планують створити призовий фонд. Це дозволить команді переможцю підтримати свою парафію фінансово. Також кошти із призового фонду спрямовуватимуть на допомогу дітям-сиротам та онкохворим. Такий турнір із міні-футболу має стати щорічним.